Друзі, вітаю! З вами Олена і ви на каналі Про сад. Сьогодні я вам хочу показати результати посівів Вероніки. Я сіяла три види Вероніки. Вероніка колосовидна, Вероніка рожева та Вероніка королівська суміш. Відео, як я сіяла, є в мене на каналі, можете подивитися. Ставила Вероніку на стратифікацію. Посіви були зроблені 29.01 і 12.02 я занесла вже Вероніку на підвіконня під лампу. І тут температура більше 20 градусів, і досвідка в мене була мінімум 6 годин з того моменту, як сідає сонечко. Сходи були досить швидко, я думаю, днів через 5. Сьогодні вже 22 число, тобто пройшло лише 10 днів, а ви можете бачити, які рясні сходи. Єдине, що Вероніка королівська суміш та рожева зійшли трохи раніше, а Вероніка колосовидна трохи пізніше. І Вероніка колосовидна, я ще тільки сьогодні зняла з неї пакетик. Знімаю пакетик поступово, тобто спочатку, наприклад, можу зняти на годинку або на дві, на другий день трохи довший період, і потім уже знімаю повністю пакетик. Зараз в мене виходить, що трохи прикрита пакетиком була Вероніка, але я вже планую її повністю знімати пакет і буде стояти під освітлювальною лампою, продовжувати на підвіконні, продовжує дорощуватись Вероніка. Сходи досить рясні. От. Також хочу з вами поділитися своїми сходами Вербени бонарської. Я посіяла вербену бонарську 20.01 і через 2 тижні, 2.04, я занесла її зі стратифікації. Стратифікувалась вона у мене 2 тижні. Були і приморозки, тобто, в принципі, те, що їй необхідно для того, щоб активувати, да, насіння. От. Але що по вербені? Можу сказати, що сходи в неї не такі густі. Це перше вийшли в мене.
А друге, що мене дуже дивує, нерівномірні сходи. Тобто є квіточки, які вже, напевно, якщо сьогодні 22 число, ну, напевно, їм уже точно десь днів 10, вони зійшли дуже швидко. А є, які продовжують лише зараз сходити. Тобто я пожалкувала, що я посадила в таку низеньку таку ємність, тому що мені доводиться досі тримати її в пакетику під плівкою. І подеколи, коли підростає ця квіточка, вона впирається в сам пакетик. От, і мені це не дуже подобається. Декілька рослин я вже пересадила, бо вони прям торкалися пакета і набиралися цієї вологи, я хвилювалася, що вони можуть згнити. От. <clears throat> Так що сходи Вероніки нерівномірні, зверніть на цю увагу, і коли будете сіяти, вибирайте трохи повище ємність. Або ось такий варіант. Я сіяла ще в касети. От. І, в принципі, тут зручно, тому що кришка висока, і рослинка може підростати, і їй вистачає місця. Так само і тут сходи нерівномірні. Не буду наближувати, десь видно, десь не видно. Десь вже рослинка прям гарно підросла, а десь лише тільки починає вилазити з землі. Тобто ось така особливість, принаймні, того насіння, що висівала я по Вероніці. Нерівномірні сходи, тому продовжую очікувати. Ці занесла 6.02 ці посіви. Ось такі результати маємо. Продовжуємо дорощувати рослини. З часом я буду їх пікірувати і буду показувати, як я це роблю. Відео по посіву Вероніки є на каналі, можете зайти подивитися. Так само, в принципі, висівається і вербена поверхнево, просто оприскується і обов'язково ставиться на стратифікацію, бо насіння вербени потребує стратифікації хоча б 2 тижні, щоб сходи були більш рясні. Але ж в мене і стратифікувалося, ну і сходи наче є, але не такі рясні, як хотілося. Тож, друзі, дякую за увагу, ставте лайки, пишіть ваші питання, ваші коментарі, можливо, поради, які якісь у вас є, тому що я також лише початківець, і я роблю чимало помилок.
От, наприклад, я не розумію, чому в мене відбуваються такі от розломи в землі. Так? Я її вкладаю в ємність, потім трохи притоптую, поливаю водичкою, висіваю зверху насіння. І мені ось не дуже подобається, що ось такі розломи в землі відбуваються. Якщо ви знаєте причину, чому так відбувається, будь ласка, поділіться в коментарях, мені буде дуже цікаво. Я дякую всіх вас за увагу, гарного всім дня і до скорих зустрічей!